Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на період з 1 по 7 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Добра новина, дзвін. Вона може стосуватися ваших особистих моментів або якихось загальних, але для вас також важливих. Тут у вас блискавка, це швидкі дії та події. І ще поруч окуляри, це далекоглядні плани, або не підписуйте саме зараз ніяких документів. Мається на увазі, або добре перевіряйте, щоб ви були впевнені в тому, що ви підписуєте. Зверніть увагу, ось тут годинник, він показує своєчасне планування та своєчасне виконання якихось ваших важливих справ. Ось тут корабль, це новий проєкт або далека дорога. Це може бути як відрядження, так, наприклад, на відпочинок. Десь ви будете їхати, поки ще транспорт не так навантажений, як на новорічні свята. Котик – романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Мається на увазі якісь невдалі поради або від родичів, або від друзів. Намагайтесь нікого не ставити свої якісь події, нікому не розповідати, і щоб ніхто на вас не впливав в будь-якому разі. Тому що життя тільки ваше, і ви маєте його жити, як ви собі планували або хотіли, мріяли. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро на моєму каналі розклади на 2026 рік. Як ви вже знаєте, варто робити розклад максимально близько до тієї дати, що ми хочемо подивитися. Саме тому Можна сказати, я дочекалась, коли зовсім скоро вже 2026 рік. Щоб наші події були більш помітні, на що нам варто звернути увагу. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець. З 1 по 7 грудня. Дивимося, друзі. Розбите серце. Через щось ви будете хвилюватися. Якась ситуація ось тут складається. Стосується вона вас або ні, але ви будете через неї хвилюватися. Державна установа, але ось тут стріли в колчані в десяточку. Гарні події також будуть. Можливо, це ось ця ситуація, вона якось ви перенервували, а насправді там все влаштувалося досить нормально. Не поспішайте робити висновки. Ідемо правильно, як має бути за чергою. Розбите серце, успіх по роботі, ваш особистий успіх, котрий оцінять керівництво. Ось тут якийсь договір, або, наприклад, весілля, та ви отримаєте документ. А якщо це стосується роботи, то ваш особистий успіх вам допоможе досягнути якоїсь мети. Або якась нова посада, або щось таке. Новий проєкт дадуть саме вам. Ось тут поруч череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Коли людина хвилюється, імунітет падає і виникають сезонні захворювання. Пам'ятайте про це. Тримайте себе в рівновазі. Ось тут поруч вогнище, це ваша родина, її підтримка. Іноді так буває, що ви маєте підтримати свою родину, якщо маєте таку можливість. Обов'язково робіть це.
Ось тут ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, квитанції, борги та зростання ваших фінансів. Тобто, можливо, ця ситуація виникне тимчасово, наприклад, або ви щось трохи захворіли, або якісь квитанції загубилися, а потім ви їх віднайдете і все налагодите. І ось тут добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. А ми з вами прямуємо на третій розклад. Подивимось на завершення вашого тижня. Дивимося, друзі, підсумки тижня. Ось тут якийсь скандал, мечі, скандали або обстріли. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів.
Корона — успіх по роботі, котрий повторюється, а також карта долі. Зверніть увагу, де стоїть карта долі, щось пов'язане з роботою, а також добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ось така трійця. І ще будьте спокійні та врівноважені. Не хвилюйтесь через якісь моменти. Все можна налагодити. Ось тут стрілочка вниз, вона показує, що деякі ваші події будуть трохи призупинятися. Не лякайтесь цих обставин, іноді так необхідно, для того, щоб впорядкувати якісь технічні моменти. Наприклад, ви маєте щось розпочинати, якусь справу, але у вас не вистачає якихось або інструкцій, або матеріалів, і ви маєте трохи призупинитися на день-два для того, щоб отримати по пошті, наприклад, прийдуть ці вам необхідні речі. Варто скористатися цим зупиненням, наприклад, для відпочинку. Трохи перепочити теж буде корисно. Дивимося з вами на колоді колесо року для знака зодіака Тілець. Застереження, карта Башта, старший аркан та порада. Туз пентаклів. Друзі, застереження: не зруйнуйте нічого важливого. Ні з ким не сваріться, яка б ситуація не була і як би вас не вивертало від якоїсь злості. Намагайтесь тримати гармонію, ось ці терези для тельця. Тримайте гармонію. Іноді варто дослуховуватися до того, що у вас всередині, а не до того, що відбувається зовні. Тому що всередині є сила, котра регулює, як правильно для вас. А зовні іноді бувають різні, хто впливає на ваше життя. Не зруйнуйте своїми діями ніякі важливі моменти на цьому тижні. А порада – це туз пентаклів. Ви будете в виграші, у вас буде дуже гарний шанс. І якщо ви їм скористаєтеся і не, наприклад, не зруйнуєте щось, що вам могло би допомогти, то у вас все обов'язково вийде. Загальний пасьянс досить таки рівномірний та позитивний. А я бажаю вам гарного тижня. Нагадую про розклади на 2026 рік зовсім скоро. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.